Зінаїда Омельченко вже відійшла від шоку і розповідає, доки живе, такого ще не бачила. Їй раптово ледь не на голову падає здоровенний пітон. Цю ранкову пригоду жінка запам'ятає на все життя.
Он упал, он так немножко как сгруппировался, лежал. А потом я пошла, одела очки, я ж так немножко не отвечаю. Одела очки, смотрю, это, я подумала, что это какое-то мокрое одеяло упало, понимаете? И я ж смотрю, а он, это одеяло начинает разворачиваться и поднимать голову и ползти. То был страх ужасный, конечно, я там и орала, у меня трясутся руки при мысли, что это такое, что оно такое большое и вообще, ну, нереально в квартире.
Після неабиякого переляку Зінаїда Омельченко викликає поліцейських. Ті встановлюють: велика змія, доки господаря не було вдома, виповзла через квартирку на волю і хотіла дати драпака. Очевидно, рептилія не врахувала силу земного тяжіння і гепнулася просто на дах прибудови до першого поверху.
На п'ятому поверсі була відчинена хвіртка. Він через хвіртку вибрався на дах будинку п'ятиповерхового, проповз, ну я десь так орієнтовно метрів 5-6 по даху. І, мабуть, хотів злізти чи на дерево щось його, ну, і випав на дах пристройки, прибудованої території. І вже з цього даху він перебрався найкоротшим шляхом на решітку вікна першого поверху, і вже з цієї решітки його знімала підготовлена людина.
Плазун викликав справжній ажіотаж серед мешканців будинку і звичайних перехожих.
Питон, не могу понять, какой питон утром, откуда он взялся. Смотрю в окно, а тут желтый такая огромная змея, ну метра два точно, даже больше, наверное, было. Ну, я не знаю, откуда он взялся так чудно с утра.
Розчарований невдалою втечею пітон поводився доволі агресивно. Зрозумівши, що самим з екзотичною рептилією не впоратися, правоохоронці викликали на підмогу справжнісінького змієлова. Його телефонний номер знайшли в інтернеті.
Знімали не ми, це я б до нього сам не доторкнувся. Знімала його людина спеціально навчена. Ми знайшли через інтернет номер людини, яка займається екзотичними тваринами, ну, зміями, плазунами. І вона приїхала сюди і за допомогою спеціальних предметів зняла і доставила на п'ятий поверх в свою оселю.
Оглянувши чотириметрового втікача, експерт змієлов констатував, навіть впавши з висоти п'ятого поверху, пітон особливо не постраждав і почувався досить добре. На відміну від жінки, у вікно якої він намагався пробратися. У господарки помешкання від пережитого зранку стався гіпертонічний криз. Перепаде тепер і власнику пітона. На нього вже чекають у поліцейській дільниці, щонайменше для профілактичної бесіди.